Що сьогодні дійсно день, коли зібрались люди, які максимально відчувають атмосферу свободи, рок-н-ролу, і ті, хто сьогодні хочуть отримати максимум задоволення в першу чергу, а в другу чергу привітати Docker Pub у місті Вінниця. Ваші оплески! Давайте покажемо нашу гостинність і дамо зрозуміти, що ми очікували появи саме цього пабу на теренах нашої місцевості, на Поділлі. Ну що ж, я думаю, сьогодні ми з вами будемо не лише знайомитись, ми будемо понирювати в атмосферу. Сьогодні ми з вами є всі свідками дня народження, появи. Всі сьогодні ми з вами є свідками продовження багаторічної історії. Скажіть мені, будь ласка, хто знає, скільки Docker Pub взагалі? Який вік цього бренду, цього пабу? двадцять один. Давайте поаплодуємо джентльмену, да, молодчина. Друже, для тебе від мене келих пива на барі. Ти вже отримав, то є правильна відповідь. Я розповім, чому двадцять один, чому лише в двадцять один рік Docker Pub заїхав до Вінниці. Бо в Вінниці продають алкоголь і можна вживати алкоголь з двадцяти одного року. Тому Docker Pub вичекав і вже приїхав тоді, коли ми готові абсолютно і повністю зустрічати. Я так розумію, що сьогодні у нас не єдиний день народження Docker Pub, є ще у нас і тут іменинниця. Давайте поаплодуємо чарівній пані, привітаємо вас зі святом. Ну, якщо Docker Pub двадцять один, на вас дивлячись, можу сказати, що вам сьогодні вісімнадцять, і ми вас вітаємо з цим святом і дякуємо за довіру, що своє свято вирішили відсвяткувати разом з нами у Docker Pub. Ну що ж, трішки давайте історії. Друзі, Docker Pub – це заклад, який був створений для вільних людей, тому що свобода наша проявляється у різних іпостасіях. Одна з них – це гарний відпочинок, це комфорт, це музика, це старий добрий алкоголь. Тут, я думаю, на барі ви можете міксувати і експериментувати абсолютно зі всіма видами напоїв. Це у нас не те, що дозволено, це у нас вітається. Також хочу сказати, що тут на цій сцені з'являються лише самі якісні, самі кращі гурти нашої рідної країни. Сьогодні ми, святкуючи відкриття, пам'ятаємо про наших бійців, наших героїв і наших захисниць. Давайте поаплодуємо їм за те, що у нас є можливість з вами зустрічатись, проводити такі заходи, рухатись вперед, жити і відчувати себе вільними. Сьогодні у залі є бійці Збройних сил України. Давайте їм поаплодуємо і подякуємо за їх роботу, за те, що вони живі, за те, що боронять нашу державу, за те, що країна жива і залишається незалежною. Ну, а я хочу, щоб ми вже розпочинали, і сьогоднішній день увінчався дійсно гарними емоціями про відкриття Docker Pub у місті Вінниці. І Сьогодні на відкритті я кажу гурт, ви кажете Моторола! Гурт! Моторола! А тепер максимально гучно гурт! Моторола! Бурхливими оваціями зустрічайте гурт Моторола на сцені Docker Pub у місті Вінниця! Бурхливими оваціями давайте розпочинати!